Всім доброго дня! Сьогодні створимо структуру папок та файлів для нашої веб-сторінки. Для цього натискаємо на значок файлового провідника. Також сюди ви можете потрапити, натиснувши на значок "Пуск", обравши документи. Обираємо зліва диск D, папка роботи учнів. Натискаю правою клавішою миші "Створити папку". Називаємо папку вашим прізвищем і ім'ям. Наприклад, відкриваємо дану папку, створюємо ще одну. Називаємо її так, як називається наша робота. Використання зображень у веб-документах. Відкриваємо дану папку, натискаю правою клавішою миші "Створити текстовий документ", називаю його index.html. Натискаю Enter. Бачите, у мене нічого не змінилося, файлик не став HTML файлом. Чому? Тому що у мене в пункті "Вигляд" не відмічено галочку розширення імен файлів в даному чекбоксі. Відмічаємо і бачимо, що у нас залишилося розширення TXT. Давайте це виправимо. Стираємо TXT, залишаємо HTML, вибираємо так. Наш файлик став HTML документом. Тепер все в порядку. Права клавіша миші "Створити текстовий документ". Обираю так. Знову права клавіша миші "Створити папку". В даній папці будемо зберігати наші фотографії. Натискаю правою клавішою миші, обираю "Відкрити за допомогою Visual Studio Code". Таким чином я відкриваю наш index HTML. Натискаю Shift і знак оклику, натискаю Enter. Давайте напишемо коротенький заголовок між body і body. Збережемо цей документ. File Save, або можна нажати клавіші Ctrl-S. Натискаю F5, обираю Trust Workspace. Обираю програму, за допомогою якої буду відкривати. В даному випадку це Google Chrome. І у нас відкривається наш Google Chrome з результатом нашої роботи. На цьому все. Розвивайтесь, навчайтесь. До зустрічі в наступному відео.